Вітаю всіх на кінопоказі Perfect Blue. Сьогодні я буду робити презентацію, і мене звуть Анастасія. Всім привіт. Отже, почнемо трішечки з інформації про Сатоші Кона, автора. Майбутній митець народився в звичайній сім'ї у 1963 році. Його прагнення стати мультиплікатором зародилося ще під час навчання в старшій школі. А в коледжі вже розпочав свою кар'єру як мангака зі своєю маленькою мангою Торіко, написаною в 1984-му. В цей період він також почав писати сценарії, підробляв помічником в різних мангак та сценаристів. За свою недовгу кар'єру, а прожив він 46 років і помер від раку підшлункової залози, він, митець, встиг залишити помітний слід в індустрії та вплинути на жанрові течії. Зробив анімаційні фільми більш серйозними на складні теми та важкі різноманітні теми. Дізнавшись, що йому залишається жити лише півроку, він вирішив провести останні ці півроку вдома. До добірки робіт Кона входять такі повнометражні анімефільми, як Perfect Blue, Millennium Actress, Tokyo Godfathers, аніме-серіал «Агент Параної» і «Паприка». Також він був художником-розкадровником для фільму «Джинро». Perfect Blue був його першим режисерським дебютом. Після нього другим була Millennium Actress, яка вийшла в 2002 році, і в порівнянні з Perfect Blue вона здобула більше нагород та визнання насправді. Цікаво, що сценарист Мурай Садаюкі використовував в Millennium Actress безшовні з'єднання для зображення переходу між уявою та реальністю для того, щоб зробити тромплей фільм, тобто з обманом зору. В 2004-му виходив Paranoia Agent аніме-серіал, в який Кон вмістив багато ідей, які у нього були і які він не реалізовував до цього в фільмах, але використав при створенні аніме-серіалу. А «Паприку» після цього вже він робив по роману 1993 року під авторством Цуцуї Ясутаки. І за збігом ця робота також стосувалася теми ілюзії та реальності, як і, в принципі, всі його роботи, що доволі парадоксально. Повернімося до Perfect Blue. Коли в 97-му році Сатоші Кон розпочав роботу над цим дебютом, в основі його лежав одноіменний роман за авторством Такеучі Йошикадзу. Він одразу був незадоволений оригінальним сюжетом і просив переписати його. Кону дозволили вносити будь-які правки, які він бажає, але важливо було, щоб залишились три складові: ідол, жах та переслідування.
Отже, і цю напружену історію Попидала стала для нього першим фільмом, над яким він працював у відомій аніме-студії Madhouse. Сам Кон та сценарист Мурай Садаюкі вважали, що з оригінального роману не вийде хорошого повнометражного аніме-серіалу, тому сильно змінили сюжет. Пізніше, у 2002 році, вийшов фільм адаптація для цього роману, який був більш близьким до першоджерела роману і називався Perfect Blue Awake If It's a Dream. У ньому сюжет розгортався навколо дівчинки на ім'я Ай, яка отримує великий контракт на виконання пісні, написаної її покійним другом. Однак в неї з'являється безумний фанат-сталкер, який поступово починає ставати все більшим схожим на неї та руйнувати її життя <laughs> на шматки. Про що взагалі можна описати Perfect Blue? Це складна психологічна історія, яка зосереджується на житті головної героїні Міми Кіріґое. Міма спочатку була учасницею відносно популярної поп-ідол групи, але завжди хотіла мати акторську кар'єру. І після кількох років роботи в групі вона все ж таки наважується зробити крок в цьому напрямку. Чи, можливо, це рішення за неї приймали піар-агенти, чи її мама, <laughs> тут таке. Однак не всі її віддані фанати були задоволені тим, що Міма покидає групу, бо вона буквально була центром групи, як це прийнято в таких ідол-групах, де їх троє, одна дівчинка центральна. Тут піднімається одна із гострих проблем японського суспільства – це ідолопоклоніння. Коли люди створюють з однієї співачки або зірки ідола, якому поклоняються, піднімають цю людину на високий п'єдестал, завищують до неї очікування, яким вона має слідувати, і вимагають, щоб ідол повністю ним відповідав. А коли стається так, що ідол не відповідає якимось очікуванням, бо він також звичайна людина, то його клеймять зрадником і любов перетворюється на ненависть. Таке ідолопоклоніння фактично вбиває особисте життя поп-ідолок і кінозірок, тому що ставить багато рамок на їхнє життя і є багато правил, наприклад, що не можна мати ніяких відносин, поки ти являєшся айдолом або в групі. І, в принципі, така ідея дуже дуальна, що з одного боку багато прихильників підтримують її, просувають її по кар'єрі, купують її мерч, ходять на її вистави або слухають її музику, а з іншого боку, якщо вона не віддає їм любов, яку вони вважають, що вона їм винна, то одразу йде ненависть, погрози, ну і таке все інше. Деякі фанати заходять далі і навіть починають думати, що вони знають Міму краще, ніж вона саму себе, і через що спотворюється і без того крихке сприйняття своєї особистості.
Також в фільмі показано, як інтернет в житті людей почав ще з самого початку впливати сильно на їхнє життя. Це десь 97-й рік, якраз домашні ПК з доступом до мережі набирають популярність. І саме в інтернеті Міма знаходить сайт «Кімната Міми», де одержимий фанат веде блог від її імені. І він поводиться так, наче він знає Міму набагато краще неї самої. І згодом Міма починає плутатися, де її власні думки, а де написане в цьому блозі, що стає додатковим тригером для тривоги та проблем з ідентичністю. І після появи божевільного фаната вже межа між реальністю та ілюзією починає стиратись, починає трансформуватись, заплутує Міму і глядача також. Після цього Міма розділяє свою особистість на акторку і ідолку. І ці дві персони постійно конфліктують між собою. Тут постає ключова проблема ідентичності Міми – це те, що вона сама не знає, ким вона себе бачить. Схоже на трактування як переломний момент межового розладу особистості. Також бачила аналіз, нібито у Міми нарцисичний розлад, той, де сам нарцис не знає, хто він є, і свою основну особистість підлаштовує під задоволення бажань рідних, наприклад, мами, або щоб угодити піар-агентам, стає акторкою в цьому плані. І через це не може відповісти собі на саме основне питання «Хто ти?». Саме це питання постає реплікою в фільмі, де вона грає. Вона має за цю репліку проговорювати, і коли багаторазово вона її повторює, вона ніби задає це питання сама собі, намагаючись вияснити, хто ти, Міма, ти акторка чи ти, Міма, ідол. І ще один переломним моментом для Міми стала відверта роль в кіно. І це відображає загальнопоширену практику, яка досі діє для молодих акторок, про висування їм ультиматуму, що якщо хочеш у велике кіно, треба оголитися. Тому важка сцена зґвалтування, в якій переплітається ілюзія з реальністю, наносить Мімі ще більше психологічної травми. Якщо задавати питання, що взагалі зробила Perfect Blue популярним, то це, мабуть, насичений мікс складних тем. Фільм сміливо піднімає низку гострих соціальних проблем, і сталкінг, і вбивство, і зґвалтування, і об'єктивізація, і розкол особистості, залежності від інших людей і самозцілення. Також велику роль зіграла майстерна анімація Сатоші Кона і, ну, віртуозна його робота над монтажем, який стирає оці межі між вигадкою та реальністю, занурюючи глядача в психоз, який переживає головна героїня.
Пройшло вже понад 25 років з моменту виходу цього фільму, але він все ще є доволі непоганим прикладом для психологічного аналізу, і багато хто може страктувати для себе тут якісь нові моменти. І головний фактор його успіху полягає не в тому, що кожен глядач може асоціювати себе з Мімою, навпаки. Важливо те, як фільм шокуюче і глибоко демонструє сучасну проблематику індустрії розваг, і експлуатацію, і об'єктивізацію, <clears throat> а також сталкінг, який все ще є великою проблемою в Японії, і кризи ідентифікації особистості або такої проблеми. <laughs> Фільм став вічною класикою завдяки тому, що його теми залишаються все ще актуальними і сьогодні, в епоху соціальних мереж і створення, наприклад, віртуальних персонажів і аватарів. Наскільки наші віртуальні особистості – це ми, наскільки це дійсно так. Все.